Доброго раночку. Прийшла до своїх помідорок провірить, що тут у них робиться. І дивіться, я хочу вам показати. Вчора я вам показувала тут помідор. Через те, що вони довго були в стаканах, їм мало було місця. От, а ну зараз прийму цю палочку. І оце все було таке скручене. Гляньте, розкрутилося. Показуємо сюди. Тут ще трошки залишилось, але вже все, бачите, цвітоно. Тут вообще прекрасно. От, гляньте, бачите? От. Дуже гарненько. Треба пасинкувати. Я хотіла ці пасинки виростити і укорінити. Може би комусь дала. Але я знаю, чи воно зараз. Ану, я тако прийму ці палочки. Це ж, ой, я на ніч закриваю, знаєте, тому що це куток. Полікарбонат тут не плотний, там до фундамента. І я закриваю. Дивіться, які паростки. Ну, хай ще побудуть. Вони хоча б, он, гляньте на цю помідору, дивіться, як гарненько. І пішла собі доверху. А я переживала, що їм буде. А зараз покажу в стаканчику, як стоїть. Оці, що я висадила позавчора, теж вони вже вирівнюються, всі вершечки. Я їх трошки, звісно, приморила була в стаканах. От, оцей був самий тяжкий, я його посадила, але дивлюся, побачимо. Ні, то поміняю, у мене є на що поміняти. Он, дивіться, залишилося ще. Це три помідорки кібіца залишилося і залишився це. А це, он, дивіться, показую. Бачите, точка росту зупиняється. Оце два вишневих сиропи в мене ще залишилось. Три. Я бачу їх по цьому, по кольору стебла. От. Зараз відкрию. Зараз відкрию цього. Побачимо, що там. Кабачки. Кабачки, слухайте, ну, треба хоч сьогодні неділя, але посадить. Тому що, бачите, вирвала, положила, щоб сохли. Тому що це він тут себе почуває дуже добре, цей кабачок. Але пересадити треба. Гляньте, як пішли в ріст. Гарненько, гарненько, гарненько. Треба їх якось тако поставити уже. Може, там біля інжиру поставлю. Отако їх поставити треба всі в рядочок, знаєте. От. Я дивлюся, що он буде мороз мінус 2. Тирса. Тирса, бо ж я інжири теж накриваю. Оці сьогодні в мене ночували пепіночки. Он тако накриті були і тягне від боку, то я їх поставила картон. І це зараз полю. Ще, слухайте, вже сьогодні вона мені така велика. <laughs> Капуста. Чи мені так хочеться бачити? Інжирчики мої золотенькі, салатик. От, а ну тут побачимо. Мене один огірок.
Припікся. Ото в перший день я взяла його, розкрила, як посадила, а він же ж прийшов з ламп. І від сонця, дивіться, листочок припікся. Так вони вже все почали рости, все нормально. А цей листочок, а я потім його чик і відріжу. Тут глянемо. Оце я на ніч тако піднімаю мішка. Тоже дивіться, як гарненько, бачите? Піднімаю мішка, зараз я його поправлю двома руками, щоб не поламати. От. І от така, ага, до нових помідор, тих, що вчора садила. Добре, що їх посадила, слухайте, гляньте, ну. Тоже я їх накривала, воно лежить агроволокно. Нічого не скриваю, показую так, як є. О, дивіться. Бачите, ці такі темні, це помідори, ті, що я назву згубила. Це помідори теж забула вже. Коротше говоря, у мене їх стільки, і ще ж у хаті є. Я вже всі сорти попереплутувала. От, а це сержант Пеппер жовті. Теж, дивіться, гарненько себе почуває, опригнувся. Бачите, то все з висоти вам показую. Гарненько почувають. Ще в мене там оці о, а ті, що в хаті, вони менші, я їх досівала пізніше, знаєте. А це я трошки розберу оцей свій циганський табор. І тако на чим не пригнуся, все треба. І куди я його буду дівати, я не знаю. В хлів заносить. От, тому що отут до кінця будуть помідорки, оце висажу ті, що в хаті, а в мені ще ж прийдуть хороші сорти. Я заказала черіки, там ще щось, ще щось з Одеси. То я не знаю. Для огірків теж місця мало, бо ще ж треба 9 мішків доставити. Але тако 1, 2, 3, 4, 5 і один рядок. О, якраз до кожного ряду я доставлю по одному і якраз один рядок. І все. Оце взяла дуги, поставила, щоб скільки в мене там було тих дуг, в мене трошечки, щоб агроволокно не лягало. Ну, таку палочку застромила. Я вчора отут посіяла редиску цю дайкон. Включила кран, на дворі набирать воду. Бачите, через там дирка така є. У мене зірвався кран. Затопило, змило всю редиску. Он куди потекло. От. А потім я вже й походила, тому що вже її тут нема. З цієї сторони вона залишилась, тут 3 чи 4 штучки я посадила. Хай буде. Я буду сіяти. Он вієну принесла, я вже говорю 10 раз, а ніяк не посіяла. О, смітинка всерединку, вона тут не треба, так і останеться. О, все вилетіло. Якщо в серединку попадає грязь, то вона так може й бути у капусті, знаєте. То лучше так дивитися, я їх, бачите, такими ямками посадила. От, оцей інжирчичок мій.
Оце в мене ранішній обхід такий постоянний. Зараз я наберу води, стоять там каструлі здорові для полуниці. І сьогодні хочу піддобрити полуничку. Гляньте, бачите, гарненько росте, розвивається. Ці, що вийшли перші листочки, вже темніють. Гляньте, які ці молодесенькі. Прибрала ці гіацинти, положила їх сушити, вони вже всі перецвіли. Там ще цвітуть маргаритки, хай побудуть. Але садити нічого не буду, щоб для кореневої системи воно не мішало. Отаке осталося сержант Пеппер, три кібіца. Он, бачите, який кібіц. Опа. Три штучки з 10 зійшло. Я на них так розраховувала. Вони сливочки, такі хороші. О, дивіться, вчора критика була, що в мене дуже тонкі помідори, що я кореневу систему вигнала. Ну, я знаю, осудіть самі, я знаю, чи вони в мене тонкі, як мізинець. Якщо вам сказати чесно, це перший рік в мене такі помідори. У мене вторік були, ото були як ниточки, позавторік теж. Кого не питала, ніхто не розказував. А це я ночами, бачите, кібіц, три штучечки тільки. Я ночами не спала, я читала, всі відео дивилася, продивлялася, що ж таке. І сама виростила, гляньте. Перше, що було, це дійсно зробити кореневу систему. А далі, от як буде коренева система, то й буде все інше хороше. Так, треба поставити, щоб не поламати. Бо ж дуже шкода, їх і так три штучки. Вон один, два і три. Помідорки хороші. Ну, завтра досажу. Я в неділю нічого не роблю, хіба що одної води там наберу. Ну і кабачки теж. Зараз вони як пустяться в ріст бистренько, то вони по-бистрому це. Трошки неправильно зробила. Якщо будете садити такі мобільні грядочки, садіть по одному, тому що потім їм буде тісно. Вони будуть от такими кущами, вони не плетуться, це кущові. Вони будуть кущами, і їм буде тут тісно, бачите? Ну, хіба що я пересажу. У мене десь там за теплицею ще є ящики. І я, може, і пересажу. Слухайте, то землі мені шкода, то ящика нема. Ну, цей взагалі в стакані, гляньте, на який гарний. Добренько. Що я зараз зроблю? Полю капусту і піду набирати, зараз одіну шланга і піду туди, от туди до високих грядок поливати, набрати води, щоб поливати тепленькою водою вечором цього. Гляньте, як вже капусточка моя. Бачите? То що росте. Хоч я її кожен день бачу, мені вона здається одинакова, але ж тако, як гляну, вроді би росте.
І зараз сюди теж наберу води. Отаке. Добренько, на цьому все. Тепличний обхід закінчився. Я вже полила огірки в хаті. Ті, що в хаті в мене під лампами стоять. От. Цибулька росте, знов скоро прийдеться зрізати. Дуже хороша цибуля. Дуже дякую пані Олені, що я її купила, посадила. Буду собі насушувати і салатики їсти, тому що я такої звичайної цибулі, у мене алергія. Я навіть її не сажу, уявляєте? А як для супу треба, як для супу треба, то я навіть в супі її відчуваю. Я не можу, оцю кидати буду. Кришить отако зверху і все. Алергія на кальмари, на рибу, на цибулю, на щось то там ще, що я їсти не можу, попридумувалося. Це вже, мабуть, точно старість. Хоч я кажу, що ні-ні-ні, я ще молода. Я, знаєте що, мені багато років. Мені он 3 травня, геть страшно говорить цю цифру, мені буде 70 років. Але я орієнтуюсь на жінок і чоловіків, які живуть в Іспанії. <laughs> Вони там, Валя мені дзвонить, дочка, і каже: "Мама, глянь, хто до мене прийшов на манікюр. Знаєш, скільки їй років? 85, 87". <laughs> То я на них орієнтуюсь. Я працюю, щоб мені Бог дав здоров'я. Рух — це життя, і працюю, і щоб виростити собі овочі, ну і щоб не сидіти на кріслі і не ждать в окно, що там хтось за мною прийде. Ні-ні-ні, я ще молода. <laughs> Добренько, трошки вас посмішила, на цьому все. Давайте я буду водичку набирати. Бажаю вам всього самого найкращого. Трудіться, ворушіться. Рух — це життя. Бажаю вам здоров'я самого найкращого. Глянь, такі помідорочки. Каже, тоненькі. <laughs> Обідили мене вчора. От. Бажаю миру в нашій Україні, щоб він прийшов, щоб не робилось таке, як вчора, наприклад, в Харкові, як в Одесі, як всюди робиться, люди. Виродки, чесне слово, щоб таке робити. Ой, дивіться, я тільки говорю про це, і зразу в мене мурашки по тілі. А як люди там живуть, га? Добренько, бажаю миру, бажаю всього найкращого вам всім, всього найкращого. До слідуючого відео. Піду до полунички.